Ситуація, в якій ледь не загинула акторка під час зйомок його фільму 4 роки тому, загрожувала покласти край кар'єрі корейського режисера Кім Кі-дука. Проте його фільм "Pieta", який здобув цього року приз за найкращу стрічку Венеційського кінофестивалю, вивів його на рівень найуспішнішого кіномитця Кореї. 52-річний Кім найбільш відомий своїм дещо жорсткими артистичними фільмами, які шокують і несуть у собі глибокий суспільний зміст. Він каже, що він є потвором, який живиться своїм комплексом меншовартості.
저 자신을 더 훈련시키고 더 저 자신을 같이 확대시키는 어떤 요소가 되는 거예요.
Кім Кі-дук каже: "Це той елемент, який змушує мене працювати наполегливіше і зростати більше.
괴물이라는 말은 괴물은 굉장히 거대하고 뭔가 정체를 알 수 없고 뭔가 포식을 할 것 같고, 그죠?
Слово "потвора" лунає так, ніби це щось таке велике, невизначене і хижацьке.
뭔가 괴물이라는 언어는 우리한테는 굉장히 말 그대로
Потвора значить потвора, але я не вважаю це аж таким поганим."
어떤 말 그대로 괴물인 거죠. 근데 그것이 나쁘다고 생각하지는 않아요.
Цей фільм, на думку Кіма, було знято як реакцію на капіталізм у Кореї, і стрічка здобула головний приз кінофестивалю у Венеції. Один з критиків визначив фільм як напружений. Це вже був 18-й його фільм і найпершою корейською роботою, що здобув приз одного з найбільших кінофестивалів світу. Стрічка "Pieta", названа за відомою роботою Мікеланджело, подає стосунки між бездушним лифарем та жінкою середнього віку, яка стверджує, що вона його мати. Хоча критики й кажуть, що цей фільм є менш жорстоким, аніж решта його робіт, у ньому й надалі є сцени членоушкодження, статевого насильства та канібалізму у показі того, як лифар годує жінку своєю плоттю, а також гвалтує її.
이전에 미학적인 어떤 측면을 추구했다면 지금은 어떻게 본다면 윤리적 측면으로 옮겨가려고 하는 그런 어떤 움직임도 있죠.
Критик з питань культури і професор англійської літератури університету Кьончі Лі Тайгуан каже, тоді як раніше він намагався концентруватися на естетичних аспектах, нині Кім виказує ознаки зацікавлення аспектами моралі, і це видно у фільмі "Pieta".
이게 피에타가 가지고 있는 비록 이전에 어떤 작품들과 비교해서 좀 더 그런 작품이 많을 수 있지만 이게 감독 변화를 보여주는 하나의 작품.
Я не можу сказати, що цей фільм добре знято, порівнюючи до попередньої роботи, але це вказує на те, що режисер таки змінюється. Чи ж Кім таки змінюється, чи ж ні, він мусить відійти від тієї невеликої ніші його поціновувачів, підтверджуючи дедалі більший інтерес міжнародної аудиторії до південно-корейського кіно, найостаннішого успішного експорту тієї країни.